Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Вітаю вас, діти! Давайте пограємо в гру Червоний, жовтий. Кубик який? Червоний. Кубик жовтий. Молодці, діти. Відро яке? Червоне. Відро жовте. М'ячик який? Червоний. М'ячик жовтий. Молодці, діти. Давайте складемо разом червоні іграшки. Червоний кубик, червоне відро, червоний м'ячик. Молодці, діти. Складаємо жовті іграшки. Жовтий кубик, жовте відро та жовтий м'ячик. Молодці, діти! До побачення!